Встановлювач кнопок каппа від японської компанії ОКА. Код товару шістдесят один триста. Інструмент доступен в трьох розмірах X S, S та M. В міліметрах це десять, дванадцять з половиною та п'ятнадцять міліметрів. Інструмент виготовлено із загартованої сталі, має насічки на ручці, що запобігає ковзанню при ударі. Комплект складається з одного інструмента, він універсальний, підходить як для встановлення тата, так і для встановлення мами. Для встановлення кнопки додатково потрібна ковадла. Кнопка встановлюється легко. Інструмент важкий, впевнений, тому по ньому сильно бити не потрібно, легко встановлюється. Потрібно поставити під прямим кутом та вдарити. Тато встановлюється таким самим чином. Ось так гарно це виглядає, легко встановлюється, надійно фіксує кнопку обидві сторони. Ось так легко встановлюється кнопка каппа за допомогою інструмента від компанії ОКА. Замовити інструмент можна за посиланням в описі на handy market крапка com.